Добра, щастя та здоров'я вам, дорогі наші друзі. Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте вподобайки та коментуйте. Підписуйтесь на нас і всіляко підтримуйте наш молодий канал. Це дуже нам допоможе в нашому просуванні в алгоритмах YouTube. Сьогодні хотілося б поговорити з вами, що таке є насправді магнітні бурі, що про них варто знати і чи треба боятися. У ЗМІ та соцмережах регулярно з'являються повідомлення про те, що жителям Землі варто готуватися до сильних магнітних бур. Як же виникають магнітні бурі? На Сонці постійно проявляється електромагнітна активність, і час від часу вона посилюється. Корональні діри, викиди корональної маси, сонячні спалахи – усе це призводить до того, що в навколишній простір потрапляє велика кількість заряджених частинок. Її підхоплює сонячний вітер і від сонця на величезній швидкості несе в усіх напрямках, зокрема і в напрямку нашої планети. Нашій Землі пощастило, у неї є сильне магнітне поле, яке виконує роль своєрідного купола, що захищає життя на планеті від небезпечних космічних явищ. Коли заряджені частинки, що рухаються з боку Сонця, досягають Землі, вони стикаються з цим захисним куполом. Магнітне поле починає збурюватися, змінюватися, коливатися. Саме ці процеси і називаються магнітними бурями. Фактично, магнітні бурі – це є наслідок захисної реакції магнітного поля Землі на зовнішні чинники. Які можуть бути наслідки магнітних бур? Найрізноманітнішими. Приміром, саме завдяки ним виникають полярні сяйва. Але частіше магнітні бурі все ж пов'язують із можливими проблемами, зокрема збоями в роботі електромереж, телефонного і супутникового зв'язку, навігаційних систем тощо. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі.
Думка про те, що магнітні бурі погано позначаються на самопочутті деяких людей, є дуже поширеною. Чимало людей жаліються, зокрема, на головний біль, мігрені, втому та підвищений тиск, пов'язуючи ці проблеми з магнітними бурями. За їхніми словами, самопочуття погіршується саме в періоди підвищеної сонячної активності. Чи дійсно існує такий зв'язок? Все дуже непросто. Єдиної думки щодо того, чи дійсно магнітні бурі можуть впливати на самопочуття, в науковій спільноті немає. Деякі дослідники погоджуються, що геомагнітний вплив на людину – це реальність, а інші вважають наявні докази недостатніми, а окремі публікації своїх опонентів такими, що не відповідають критеріям науковості. Вивчення цього питання потребує подальших досліджень, адже такі симптоми, як головний біль чи прискорене серцебиття, можуть бути викликані і іншими причинами і не мати до магнітних бур жодного стосунку. В рамках одного з досліджень цієї теми автори проаналізували 63 мільйони повідомлень у Twitter, які були оприлюднені користувачами впродовж кількох років і містили слова «мігрень» та «головний біль». Дослідники склали графік активності використання користувачами соцмережі цих слів, а потім порівняли його з графіком сонячної активності у той самий період часу. Та графіки не збігалися. Водночас, інше дослідження виявило зв'язок між геомагнітною активністю та ризиком інсульту в деяких групах. Втім, навіть його автори визнають, що проблема потребує подальшого вивчення. Друзі, давайте детально передивимося список магнітних бур, що очікується у серпні 2023 року. Перша магнітна буря припадатиме на період з 2 по 4 серпня. Хоча її інтенсивність буде помірною, не слід знехтувати цим явищем. Людям з хронічними захворюваннями рекомендується придбати необхідні медикаменти і заздалегідь підготуватися. Друга магнітна буря у серпні 2023 року очікується в період з 16 по 17 серпня. Це буде потужний сонячний спалах, який може призвести до зміни настрою та проблем зі здоров'ям в деяких групах населення.
Рекомендується уникати зайвого перебування перед комп'ютером або телевізором, оскільки навіть сон може бути порушений. Остання магнітна буря місяця очікується в період з 18 по 20 серпня. Ця буря матиме помірну потужність, але впродовж майже всього тижня можуть виникати труднощі. Це може вплинути на стосунки з близькими та на роботу. Як же вберегтися від магнітної бурі? Щоб зменшити вплив магнітної бурі на організм, рекомендується дотримуватися наступних простих правил. Збільшуйте час, проведений на свіжому повітрі. Уникайте споживання алкоголю та важкої жирної їжі. Дотримуйтеся звичайного графіку сну і забезпечуйте достатню кількість годин сну. Використовуйте контрастний душ, що сприяє стимуляції кровообігу та загальному зміцненню організму. Забезпечуйте свій організм достатньою кількістю рідини, п'ючи більше води. Ці прості поради допоможуть зменшити негативний вплив магнітних бур на ваш організм і сприятимуть збереженню вашого здоров'я. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!